Ефективний метод роботи громадськості та влади, тому наша громадськість – це громадськість, яка не допустить неефективного використання або всі посили, які стосуються тих чи інших моментів культурного життя, вони зразу беруться до уваги. Тому, коли пішли перші тільки сигнали про те, що можливий або є побажання одної із сторін в культурних стосунках, з якою ми перебуваємо, щодо зміни розміщення картин, громадськість проявила серйозне занепокоєння. У нас відбулося, відбувся належний діалог, і ми дійшли згоди, що на сьогоднішній день і по збігу технічних обставин, де є присутній моральний фактор, переміщати картини з одного місця в інше неефективно. Фактично, я думаю, ми завтра станемо свідками відкриття експозиції. Картини знаходяться в замках, в замках, які належать галереї мистецтв, в якій працював пан Возницький, світла пам'ять Борису Григоровичу, за те, що він зберіг такі картини, і вони залишаються безцінним нашим надбанням і будуть відкриті, до них буде відкритий загальний доступ.